Доброго дня! Хочу показати деяке не спостереження, а розуміння, як працює режим Solar Utility Battery S U B в інверторах типу Voltronic і їх клонах. Я не, не візьмуся говорити про всіх клонів. В моєму випадку інвертор Q D O N Axpert King. Це клон Voltronic King п'ять кіловат першого покоління. З таким зйомним екранчиком, який можна виносити окремо. У нього є подвійне перетворення. Він напряму, ну, має режим еко, де він напряму пускає вхід на вихід, але основна його цінність — це те, що він ось на нижньому графіку дає на виході ідеальних двісті тридцять вольт. Незалежно від того, що на вході. Отут же знову ж таки на вході показана напруга, яка від двісті двадцять сім до двісті вісім скаче. Але що я хочу вам показати, це те, яким чином працює заряд акумулятора в режимі, коли є сонячні панелі, коли є споживання і коли е, зникає, з'являється світло. Значить, от тут видно на графіку, що в чотирнадцять двадцять три включилось світло, його не було. До цього часу відбувалося споживання, з акумуляторів йшло від, там, ну, від десяти ампер, ну, в середньому десять ампер, та, <clears throat> в залежності від того, коли як. Тут до один сімдесят чотири, тут і п'ятдесят ампер було. От, потім з'явилося світло. <clears throat> Яким чином іде переключення? І від чого заряджається акумулятор в момент, коли є сонце? Значить, цей інвертор не підмішує між собою заряд сонця і від двісті двадцять. Це важливо зрозуміти. І чому це важливо зрозуміти, поясню пізніше. Значить, в момент, коли з'явилося світло, інвертор перестав брати від акумулятора. Натомість він переключив весь заряд від сонця на заряд акумулятора. І робити він це буде аж до моменту, поки є сонце. Що відбувається в цей момент з акумулятором? Як бачите, зараз сонця недостатньо. Його тільки дає можливість два ампера заряджати. То його зараз сто вісімдесят один, скільки там сонця є зараз, воно? сто сорок два ватт в годину. Відповідно, а споживання зараз іде шістсот шістдесят вісім ватт в годину. В середньому споживання йде шістсот п'ятдесят чотири ватт в годину. Відповідно, зараз, незважаючи на те, що є сонце, є мережа двісті двадцять, Зараз я споживаю більше з акумулятора, ніж в нього віддаю. Акумулятор зараз сідає. Тому у відео, яке я давав пізніше про нюанси настройки інвертора, я й говорив про те, що нижній поріг back to discharge, back to grid, так званий, його потрібно ставити на рівні якомога вищому, якщо ви хочете ввечері, коли сонце зайде і вже його не буде, щоб у вас не був в хлам розряджений акумулятор. <clears throat> Тому що коли напруга на акумуляторі впаде, от в мене налаштовано там п'ятдесят один вольт, інвертор переключиться в режим зовсім інакший, в якому він буде заряджати е, акумулятор від е, мережі. Він буде його максимально заряджати від мережі, щоб він не сідав нижче п'ятдесят один вольт. От. Е, якщо, звісно, що сонце з'явиться, що навряд чи зараз хмари такі свинцеві, то якщо сонце з'явиться і буде мати можливість там кіловат, два кіловати заряджати, то ясне діло, що від сонця акумулятор зарядиться до його максимуму і все буде good. Но про це треба завжди пам'ятати, що як тільки у вас з'явилося світло, це не означає, що ваш акумулятор буде заряджатися в режимі Solar Utility Battery. <clears throat> Тобто цей режим має свої нюанси, про які треба розуміти. Навіть при появі світла ваш акумулятор може продовжуватись, розряджатися аж до моменту Back to Grid. Тому не налаштовуйте оцей Back to Grid дуже е, маленьким, тому що може виявитися, що в кінці сонячного дня, коли сонце зайде, у вас акумулятор буде розряджений, і в цей момент наші обленерго повиключають світло і нема запасу на ніч. Для цього, для безпеки, треба ставити Back to Grid максимально, яка би вам, яка вам підходить. От, тому бережіть свої акумулятори. Дякую за увагу. Якщо будуть запитання, задавайте під відео.